Капітал нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Зарплата Шмигаля за 2024 рік склала 1 160 тисяч гривень. Це приблизно по 100 тисяч гривень зарплатні на місяць. Його дружина Катерина задекларувала 8,5 мільйонів гривень доходів. Це пенсія, зарплатня та доходи від бізнесу. Активи сім'ї Шмигаля складають 1 092 тисячі в гривнях та 382 тисячі доларів, тобто грошових активів понад 17 мільйонів гривень. Денис Шмигаль зберігає 140 тисяч доларів готівкою та 207 тисяч гривень у банку. Дружина Катерина також має відкладені кошти, зокрема 242 тисячі доларів та 254 тисячі гривень готівкою, також 626 тисяч гривень на двох рахунках у банку. Також у них у власності два земельних участка по 2200 квадратів кожний у Львівській області. Катерина Шмигаль також володіє земельною ділянкою на 151 квадрат та будинком на 216 квадратів та гаражем у Львові майже 18 квадратів. Ще одна земельна ділянка у Львові належить їй на 25%. Це приблизно 458 квадратних метрів.